Розділ 48. Розпещений гурман 1. Її спальня була якраз навпроти її кабінету, і вона поділяла такий же простий і акуратний стиль. Її ноутбук стояв на полиці біля ліжка, а Мо забрав портфель у Муючена, який зайшов, щоб взяти ноутбук і книги, про які вона згадувала. Перед тим, як піти, він відкрив гардероб і також взяв кілька комплектів одягу. Майстре, квартира міс дуже схожа на стиль кленової резиденції. Амо засміявся, добре оглянувши все це. Він забрав сумку у Муючена. Однак такий стиль дає людям відчуття дому. З якого ти часу став оцінювачем ремонту і оздоблення? Спитав Муючен, примруживши очі на Амо. Амо подивився вниз і злегка збентежено прикрив рота. Після короткої паузи він запитав. Майстре, чи є ще щось, що ми повинні взяти? Це все? Він із сумнівом глянув на речі, які тримав у руках. Муючен замовк, озирнувшись, і пішов до кухні. Потім він відкрив холодильник і помітив, що в ньому всередині досить порожньо. Придивившись уважніше, він побачив кілька помідорів і яєць на нижній полиці, але більше нічого не було, навіть пляшки соку. Він злегка нахмурився від побаченого. Обернувшись, він помітив посуд і те, наскільки він чистий. Ймовірно, вона не готувала останній тиждень. Він дивувався, як вона вижила. В очах Муючена спалахнув холодний вогник. Через деякий час він зачинив холодильник і вийшов з кухні. Поклади речі в машину. Спершу поїдемо на ринок, сказав він, виходячи з дому. Амо кивнув і наздогнав його. Добре, майстре. Сестра Ван казала, що в холодильнику більше немає їжі, тому нам, мабуть, краще купити. Уже досить пізно і, здається, міс нічого не їла з обіду. Він знав звички Муючена, який був людиною, яка любила залишатися вдома. У вільний час він готував сам, володіючи всіма вражаючими кулінарними навичками. Коли він був вільний, він грав у гольф чи карти з друзями. Іноді він грав у теніс або плавав. Без будь-яких напружених занять. Він віддавав перевагу більш простому способу життя. Муючен кивнув і пішов до ліфта. Коли Муючен пішов, Сісяє дивилася телевізор у вітальні. Незабаром вона заснула. Всередині було тепло, тож вона спала кілька годин, лише накрившись тонкою ковдрою. Муючен ще не повернувся, коли вона прокинулася. Небо потемніло, і вся вілла замовкла. Вітальня також була темною, а тьмяне світло падало від вуличних ліхтарів на цементній доріжці на дворі. Сяє протерла очі, намагаючись адаптуватися до темного середовища. Вона хотіла увімкнути світло, але не знала, де вимикачі.
Безпорадна вона стояла і трохи задумалась. Зрештою, вона дістала телефон із кишені сорочки і хотіла подзвонити Мо Юйчену. Раптом вона згадала, що ніколи не записувала його номер телефону. Однак, коли вона відкрила свій список контактів, у ньому було ім'я Мо Юйчен. Потім вона згадала той день, коли він взяв її телефон і запитав у неї пароль. Мабуть, він зберіг свій номер у її телефоні в той час. Вона здивувалася і знітилася. У той момент, коли вона думала, чи варто їй дзвонити, телефон почав дзвонити, ніби на ньому був датчик. Це був Мо Юйчен. Сісяє на мить завагалася, перш ніж відповісти на дзвінок. Це я. Дзвінок з'єднався і пролунав глибокий голос Мо Юйчена. Де ти? Небо потемніло, і я не можу знайти вимикач для світла, насупилася Сісяє, запитуючи. Ти щойно прокинулася? Мо Юйчен засміявся. Я буду вдома приблизно через 10 хвилин. Залишайся на місці і не рухайся. Ти можеш пошкодити свою рану. Поспішай. Тут кругом темно. Потім Сісяє поклала трубку. Однак, коли вона поклала трубку, її телефон задзвонив знову. Це дзвонив її дідусь. Вона трохи подумала, перш ніж відповісти. Привіт, дідусю, тихо привіталася Сісяє. Ти ще знаєш, що у тебе є дідусь? Чому твій телефон вчора був вимкнений? Що сталося на сімейному бенкеті Сі? Куди ти поділася? Чи не могла ти нам зателефонувати? Щось сталося? Старий голос Шеньюя звучав сердито, але він також звучав стурбовано. Дідусю. Сісяє не знала, як відповісти на запитання, яке він закидав.